Вісім матчів Суперліги стали багатим матеріалом для створення десятки найкращих моментів тижня. Її відкриває локальне протистояння нещодавніх гравців ен бі ей, а тепер центрових Донецька і Азовмаша, в якому Кирило Фесенко ефектним данком бере гору над Олексієм Печеровим. На дев'ятому місці легіонери Галичини Даррел Мітчелл і Майкл Лі, які в дитинстві, мабуть, мріяли потрапити до авіації, а зараз радують своїми польотами львівських уболівальників. Як треба грати до останнього, демонструє захисник Азовмаша Дмитро Забірченко, який триочковим кидком вбиває сирену про завершення чверті і опиняється на восьмому місці.
Успевает Забирченко бросить и попадает Дмитрий.
Сьоме місце у головного в Суперлізі майстра блокшотів, центрового Дніпроазота Сема Малдроу, котрий встигає повернутися до свого кошика і феєрично нагадати супернику про свої захисні здібності. З корабля на бал потрапив новачок миколаївських корабелів Кріс Фейбер, який в ефектному стилі однією лівою розібрався з суперником і опинився на шостому місці. П'яте місце в енергійного дніпропетровського дуету. Олексій Балашов пасує, а Станіслав Тимофеєнко довершує алей-уп гімнастичною вправою на кошику. Четверта позиція в нещодавнього господаря фіналу чотирьох Кубка Суперліги Галичини і її спритного форварда Леоніда Стефанишина, який спочатку ставить блокшот, а вже за кілька секунд злітає над кошиком на іншому боці майданчика. Третя позиція у найрезультативнішого представника черкаських мавп Чарльза Томаса, який не тільки полюбляє здобувати очки сам, але й ефектно заважає це робити суперникам, на мить випереджаючи сирену про завершення другої чверті. Другий сміливий дніпропетровець Дерік Лоу. Він бере на себе ініціативу, обігрує усіх суперників і нетиповим для плеймейкера данком ставить знак оклику у цьому яскравому епізоді.
Абсолютний герой цього тижня Олексій Чигринов. Коли Дніпро Азот на останніх секундах другого овертайму поступався Миколаєву двома очками, Чигринов отримав м'яч і на випередки з сиреною виконав свій найважливіший триочковий у Суперлізі. Цим феноменальним влучанням Олексій приніс незабутню перемогу своїй команді і, звісно, виборов перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги.